Всім привіт! З вами Іва. Сьогодні ми розглянемо важливу націоналістичну працю, а саме «Націократія» Миколи Сціборського. Настільки важливо, що багато правих партій в Україні підтримують його ідеї. Ну що ж, почнімо з того, хто такий сам Сціборський. Він народився в 1898 році в місті Житомир. В Першій світовій війні він потрапив в лави Російської імператорської армії і був двічі поранений. Потім він служив в армії УНР, де дослужився аж до звання підполковника. Дослужившись до 1924 року, був інтернований у Польщу. Закінчив господарську академію в Подєбрадах на спеціальність інженер-економіст. За цей час став співзасновником Легії українських націоналістів. В 1929 році був учасником першого конгресу українських націоналістів у Відні, ставши засновником Організації українських націоналістів. Займав посаду заступника голови проводу. Був публіцистом, навіть написав проєкт Конституції України, але в 1941 році його невідомий застрелив у Житомирі, можливо, агент НКВС. Тепер щодо націократії. Це найважливіша робота Миколи Сціборського, написана в 1935 році, яка мала би підняти українську революцію. Не забуваємо, що на той момент Україна між різними державами. Книга поділена таким чином: демократія, комунізм, фашизм і так далі, критикуючи їх. Натомість націократія – найкращий варіант, на думку Сціборського, для України. Український націоналізм змагає до створення політичного, соціального та господарського ладу самостійної української держави на принципах націократії. Автор починає з демократії як політичного устрою. Для Сціборського демократія існує з капіталізмом і економічним лібералізмом. Для нього початок стає Велика Французька революція з гаслами рівності, свободи та братерства. Коли з абсолютної монархії Франція стала республікою, правда, повністю вона нею стане тільки в другій половині 19 століття, але не суть. Він критикує демократію, кажучи, що вона лише працює в стабільний час, а також внаслідок капіталізму після феодалізму з'явилася нова соціальна ієрархія. Масове використання робочої сили в підприємствах скупчило в містах величезну кількість робітників, що, втягуючись в темп великоміського життя, швидко втрачали початковий сільський консерватизм і малорухомість. Цей пролетаріат, позбавлений всякої приватної власності, існував лише з праці своїх рук, продаючи її формально вільному, а фактично вповні монополізованому капіталістами ринку праці. Також Микола зазначає, що проблема демократії – популізм.
Це популізм, так чи ні? Збільшення зарплат міністрам – це нормально, це не популізм?
Давайте, будь ласка, будь ласка.
Це виклик популізму.
Це не популізм.
Так це ж махровий популізм.
І лобіювання.
Розчарувавшись капіталістичній демократії, прийшла нова догма Маркса – соціалізм. Хочу підкреслити, що для автора націократії соціалізм – це запобігання так званої експлуатації робітників, всесвітня революція і таке інше. Нагадую, що соціалізм з точки зору комуністів – проміжний етап перед комунізмом і порівняно з демократією при соціалізмі є диктатура пролетаріату. Сціборський критикує теорію Маркса через його протиріччя, непередбаченість та утопічність. Не дивно, що найбільшої поразки марксизм зазнав якраз тоді, коли після світової війни в ряді головних країн Європи обставини так легко передали йому до рук кермо і владу. В цих нових для нього умовах соціалізм не лише не спромігся здійснити свою соціальну революцію, йому забракло сил, здібності та мужності навіть планово зрушити саму капіталістичну систему, що опинилася в його руках. Крім примітивної експропріації і анархії, далі справа не пішла. Як ми знаємо, в 1922 році Беніто Муссоліні прийшов до влади. На думку Сціборського, це реакція на демократію і соціалізм, так як Муссоліні був соціалістом за своїми поглядами, а приблизно в цей час була так звана Велика депресія, коли держава, не втручаючись в економіку за ідеями лібералізму, в тому числі Адама Сміта, провалилася. Через це ще з'явилося кейнсіанство. Якщо хочете, я зроблю окреме відео на цю тему. Одним словом, фашизм непоганий на думку Сціборського, але все ж таки мінуси має, як і диктатура, насамперед, особисті свободи людини не вистачає. Тепер ми плавно перейшли до самої націократії. Головна суть українського націоналізму, одним реченням, це здобуття незалежності України, все інше деталі. Як і більшість націоналістів, Сціборський дотримувався ідеї соборності України, тобто створити незалежну українську державу за її етнічними територіями від Сяну до Кавказу. Саме для Сціборського ідеал України – це принцип націократії. Він знову критикує соціалізм та демократію за космополітизм, інтернаціоналізм, індивідуалізм і так далі. Тому найкраща форма політичної діяльності людини – це нація. Далі не може існувати об'єднаний світ, бо, по-перше, це утопічно, а по-друге, раси змішуються і тому з'являються нові етноси, нації і таке інше. Як протистояння націй з їхніми ідеями, автор надає термін національний державницький імперіалізм. Кожна нація бореться за своє існування та ідею. Виходячи з спіритуально-волюнтаристичного світогляду, український націоналізм сприяє власну націю за найвищу, абсолютну ідейну і реальну цінність, висловлюючи гасло «Нація понад усе». Також про український націоналізм і фашизм Сціборський пише.
Ототожнюючи український націоналізм із фашизмом, вони тенденційно представляють його в суспільній опінії за протинародний рух і пугало громадської свободи. Між тим, український націоналізм, признаючи за фашизмом велику історичну заслугу і дійсно наближуючись до нього своїм ідеологічним змістом, є водночас рухом наскрізь оригінальним і від нікого незалежним. Але перед тим, як писати в коментарях, що фашизм рівно націоналізм, не треба. Це все ж таки різні ідеології, а також треба розуміти цей час, коли фашизм до Другої світової війни вважався чимось прогресивним. Держава має бути правовою, тобто всі рівні перед законом задля прогресу нації. Також щодо соціальної політики націократія визнає природну нерівність людей, але критикує капіталізм через олігархію, тому є вихід справедливі зарплати та співпраця всіх верств населення. Тобто ніяк теорія Маркса, що всі верстви населення всю історію боролися. Націократія не заперечує існування приватної власності, але за націоналізацію підприємств, особливо аграрної промисловості. Також щодо іноземних капіталістів, держава буде експропріювати їхні підприємства без викупу. Ще не треба забувати, націократія базується ще на двох поняттях: державний синдикалізм і національна диктатура. Державний синдикалізм передбачає виробництво на основі синдикатів, але на чолі з державою. Національна диктатура голосить, що виживання української нації серед її сусідів-загарбників – це аксіома, тому треба, щоб на українській землі панувала саме українська нація. Також я забув сказати, що при націократії корпоративна держава. А на цьому все. До нових зустрічей. Слава Україні!